Всім привіт! Сьогодні вивожу на розмову усіх батьків від імені усіх вихователів міста Херсона. Ми сьогодні працюємо в таких умовах, про які б навіть не мріяли би декілька років назад, напевно би і вважали би такий формат неможливим. Але ми проводимо заняття онлайн, не тому, що це так сьогодні модно, а тому, що небезпечно. У місті триває війна. Ми продовжуємо свою роботу, тому що дитинство поставити на паузу неможливо. Але є одне таке питання, яке бентежить нас усіх щодня. Чи цікаво це батькам? Чи справді їм потрібен такий формат? Бо якщо батьки з нами, то, власне, і ми можемо багато чого дати. А якщо ні, то, можливо, відверто про це поговорити. Скажіть чесно, ви були б зацікавлені в дистанційному форматі? І чи хотіли б ви, щоб ваша дитина була завжди в контакті з педагогом навіть онлайн? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам важливо почути вашу думку.